Вітаю вас, шановні глядачі! З вами Olena Lednei, і сьогодні я хочу відповісти на питання, яке мені поставили. Яка моя думка щодо колод, створених за допомогою штучного інтелекту? Ви знаєте, що зараз це дуже розповсюджена така тенденція, і дуже багато не тільки колод, створених за допомогою ШІ, тобто штучного інтелекту, а ще і навіть є такі невеличкі відео, такі як, не знаю, shorts чи reels, такі, знову ж таки, у яких аркани немов оживають і рухаються там таке. Так от, щодо таких колод. Я з такими колодами познайомилася минулого року, причому перша з таких колод, ось вона, вона в українському магазині Craft Cards називалася Таро вітражів, здається, і причому я не одразу навіть зрозуміла, що це штучний інтелект, тільки вже коли я роздивилася її вдома ближче, то зрозуміла, що щось тут не те. З одного боку, я дуже полюбляю таку вітражну техніку, і мені деякі аркани дуже сподобалися. Подивіться, який блазень чудовий. Але, ну і маг, в принципі, також такий. Так, ну давайте подивимось трошки жриця. Але, знову ж таки, з іншого боку, тут немає такої символіки, яка б, власне, вказувала на те, що це саме, наприклад, жриця і імператриця. Ну от, імператриця, по-перше, не сидить, вона стоїть, у неї є символ влади з одного боку, але з іншого, ну, в принципі, її можна було б представити і як королеву жезлів, чому ні? Ті самі символи. Жриця у нас сидить, ну, це, власне, все. Тобто її теж можна було б представити як якусь із королев, ну, як фігурну карту. Але, тим не менш, колода зроблена непогано, дуже непогано. Принаймні, ніяких таких явних відхилень від класики тут немає. В принципі, можна розібратися, хто є хто. Тут закохані. А колісниця тут така дуже оригінальна. Бачите, тут сфінкси, ось тут вони зверху намальовані, а тут взагалі якась незрозуміла конструкція, але при цьому ясно, що людина керує нею не за допомогою, знову ж таки, цих сфінксів, а за допомогою власного розуму та волі.
Чому я придбала цю колоду? Тому що мені дуже сподобався старший аркан Сила. От дуже мені сподобався. Доти, доки я не придивилася до нього трошечки ближче. І подивіться, тут така дивна штука виходить, начебто ось жінка, ось лев. А тут ми бачимо ось таку, як не знаю, це такі грати чи що. І ці грати буквально встромлені в морду лева. Ну, бачите, тобто це штучний інтелект. Але, знову ж таки, ще раз підкреслюю, серед усіх колод ШІ, які я бачила, це непоганий варіант. От знову ж таки, справедливість. Ну так, у нас є меч. А де, власне, терези? Де видно, що це справедливість? Це може бути паж мечів? Може? Може. Може бути королева мечів? Може? Може. Ну, ось таке. Найцікавіше, що в колодах ШІ найбільший ляп – це повішений. Ось тут він ще висить ось так, тобто хоча б <laughs> догори ногами. А в інших колодах, я вам покажу, зазвичай чомусь штучний інтелект зображує повішеного, який просто сидить на гойдалці, висить на гойдалці і все. Тобто просто сидить, він навіть не перевернутий ніяк. Ось, але тут це все-таки більш-менш таке, ну, сприйнятне таке зображення. Ось смерть. Дуже мені сподобалася помірність, тут просто сподобалося чисто візуально. Ось такий янгол-охоронець. Диявол, ну, диявол такий досить класичний, теж непогано. Вежа. Вежа, до речі, теж у колодах оцих створених за допомогою ШІ, чомусь вежа зазвичай зображена саме як вежа, але вона, нічого там ніхто з неї не випадає, ніхто стрімголов не летить донизу. Так, і ми не бачимо тут ніякої блискавки, яка влучає у верхівку вежі. Тут просто у нас негода і все, і вежа. Зірка дуже гарна, мені сподобалася. Місяць теж непоганий, чому б ні. Сонце, ну, можна. Суд. Ну, в принципі, можна такого красення янгола уявити собі. І світ. Знову ж таки, світ, ну, як танцююча жінка, ну, так, з натяжкою, але можна собі уявити. Далі у нас ідуть карти двору. В принципі, вони теж непогані, але, ну от, королева мечів. Ну, от що це в неї? Оце, це ж не меч. Це якийсь, я не знаю, спис. Хоча спис ми бачимо якраз у короля мечів. Оце видно, що це спис. Ну, тобто я маю на увазі, що ось такі неточності, вони можливі. Хоча зараз з'явилися автори, які роблять власні колоди за допомогою штучного інтелекту, і вони Ставлять завдання штучному інтелекту дуже детально. Тобто вони все-таки продумують оці карти до найменших деталей, щоб там були усі ті символи, які зазвичай ми бачимо у класичних колодах, щоб усе-таки ці символи були збережені і щоб була збережена система. Бо тут, в принципі, так, можна здогадатися, хто є хто, але, ну, от там королева жезлів, от у нас тут кішка сидить, от ми здогадалися, що це королева жезлів. Ну, і от є ще у неї жезл. Ну, більш-менш. Ось. А так, от сімка кубків, до речі, дуже гарна. Просто 7 різних кубків, 7 різних бажань, чому б ні? От. А четвірка кубків, ну таке, далеко від четвірки кубків. Шістка кубків, вибачте, шістка мечів, подобається, чому б ні? П'ятірка кубків, щось дуже дивне, взагалі на п'ятірку кубків не схоже. До чого я веду? До того, що, ось, до речі, дуже гарний туз кубків і туз жезлів. Взагалі тузи гарні в цій колоді. До чого я веду? Працювати з цими колодами можна, якщо ви впевнений користувач системи Вейта. Бо зазвичай все-таки такі колоди роблять або за системою Вейта, або за зразком італійських чи французьких колод. Я маю на увазі марсельське таро, марсельський дизайн. Тобто, в чому це виражається? Промальовують старші аркани, а молодші не промальовують. Але, знову ж таки, тут, якщо ви впевнений користувач, то ви здогадаєтесь, що тут у нас п'ятірка жезлів, хоча у нас тут тільки двоє чоловіків, але все-таки тут є боротьба. П'ятірка пентаклів теж досить вдале зображення. Видно, що люди поневіряються, і видно, що вони у скруті і так далі. От, ну, дев'ятка мечів, ну, така. От, тож, до чого я веду? До того, що з цими колодами працювати може тільки фахівець. Якщо ж ви хочете навчитися працювати з таро, то у якості першої колоди я б не радила такі колоди. І в якості другої теж. Бо, знову ж таки, деякі карти справді схожі на класику. Тут можна впізнати класичний сюжет, от шістка кубків, так? Хоча тут я не бачу тих шістьох кубків, але все-таки є хлопчик, є дівчинка, він передає їй таку, як чи то вазочку, щось таке з квітами. Можна здогадатися. От вісімка кубків, ну до чого це? Що це? Ну таке. Але при цьому кольори яскраві, от вісімка жезлів.
У вас є відчуття швидкості від цієї карти? У мене немає. Ну, от таке. Але зате дивіться, який туз пентаклів гарний. Справді гарний. Трійка кубків теж мені дуже сподобалася, дуже гарна. От. Тобто, тепер я вже знаю, які вони є, ці колоди. Я з нею працювала. Знову ж таки, оскільки я працюю в системі Вейта, то мені було просто з нею працювати, з цією колодою. Навіть я робила прогноз на тиждень на каналі, але, по-моєму, я вже видалила його, тому що старі відео, отакі я маю на увазі прогнози, я їх видаляю, щоб вони просто, ну нащо вони, коли вже термін дії цього прогнозу пройшов. От. Вісімка мечів, дев'ятка пентаклів, ну так, туз мечів, такий гарний. От, тобто, ще раз підкреслюю, якщо ви впевнений читач Таро, то ви можете користуватися будь-якими колодами, створеними штучним інтелектом, навіть якщо там є якісь недоліки. А тепер ще хочу вам показати просто, я їх брала, коли з цією розібралася, я брала деякі колоди, створені штучним інтелектом, просто для колекції, не для роботи. Була весна, березень, і мені дуже хотілося, знаєте, чогось уже такого яскравого, коли зима, знаєте, що таке березень? Коли начебто зима вже закінчилася, але весна ще не настала, тому що березень – це, по суті, ще один місяць зими. І от я побачила оцю рожеву-рожеву колоду, Таро рожевої мрії, здається, вона називалася, і я побачила оці рожеві відтінки, і мені так захотілося от чогось рожевого, що я її придбала. Хоча, звісно, знову ж таки, до символіки цієї колоди дуже багато запитань, при цьому є деякі, на мій погляд, дуже і дуже такі непогані зображення, непогані, вдалі зображення арканів. Мені дуже тут подобається відлюдник, мені подобається маг, ось такий, у такому крислатому капелюсі. Жриця ніяка абсолютно. Дуже сподобалися імператриця і імператор. Саме в азійському стилі вони доречні. Саме така імператриця і такий імператор, от на мій погляд. Ну, ще закохані також дуже сподобалися. Ніде, правди, діти. Що ще? Ну, це ні. Ось відлюдник я сказала. Колесо фортуни, чому б ні, якщо вважати, що це справді примхлива така дівчина, примхлива фортуна може бути. Ну, ні, це ні. От, те, про що я вам казала. От що це за повішаний, скажіть мені? Хлопець на гойдалці. Дуже сподобалася смерть. Така. Ну, помірність ніяка. Диявол, звісно, дуже яскравий. Вежа, теж от просто вежа. Тут немає ніякого руйнування, тут немає ніякого краху.
Ну, що це за вежа? Дуже гарна зірочка. Ось така зірка яскрава. Місяць, мені він тут нагадує, знаєте, ілюзію. Тут справді може бути як такий місяць. Дуже сподобалася карта Сонце. Тут таке, знаєте, яскраво виражене его і дуже така, ну, яскрава особистість, яскрава зовнішність, щось таке. От що це таке? Що це? Якась ванна, на якій сидить дівчина. До чого тут суд? Ну і світ просто дуже гарна дівчинка, все. Інші карти тут, ну, таке. Ну, в принципі, якщо карти двору ще більш-менш такі приємні і непогані є символіка, то коли ми переходимо до числових арканів, так, от паж кубків чомусь із двома келихами. Так, лицар кубків ось такий, королева, так, зараз. Ну, вони просто гарні. От, шістка кубків, величезний келих, дев'ятка мечів. Де тут ця дев'ятка мечів? Тобто тут далі йдуть просто гарні дівчатка. Гарні дівчатка, приємна кольорова гама, але символіка таро тут не збережена. І сюжети теж не збережені. Тому, ще раз повторю, я цю колоду брала просто, знаєте, під настрій і для колекції. От, вони дуже гарні, звісно, ці дівчата. І просто для того, щоб, знаєте, іноді треба змінити картинку якось, і вони справді викликають позитивні емоції. Дуже приємна кольорова гама, ще раз підкреслю. І от навесні це було дуже доречно, дуже хотілося, щоб усе розквітало, щоб зацвіла сакура. І от мені тоді ця колода справді принесла позитивні емоції. Ось так. Так, ну і ще одна. Ще одну зараз покажу. Цю я теж взяла чисто в колекцію. Знову ж таки, через те, що тут є такі азійські мотиви і багато ось таких юних дівчаток, є юні хлопчики теж. Блазень, маг, жриця дуже гарна, справді гарна. Дуже гарна імператриця, от просто вона, на мій погляд, пречудова. Імператор дуже молодий, але теж нічогенький такий. Єрофант. Ну, для єрофанта це, на мій погляд, це взагалі ніяк. Ну, що це за єрофант? Закохані.
Колісниця, ну знову ж таки, колісниця. От де ми бачимо, що це колісниця? Це може бути будь-який лицар або вершниця. Так, сила, тут, мабуть, йдеться про внутрішню силу, я так розумію. От відлюдник ось такий, нехай це, хоч і сиве волосся у дівчини, по-моєму, так, але бачимо, що це дівчина молода, мабуть, посивіла <laughs> від тих знань, які отримала, чи просто захотіла піти подалі від людей, але все одно карта дуже гарна. Так само гарне колесо фортуни, на мій смак, звісно. Справедливість, ну от знову ж таки, це не терези, це невідомо що, от у справедливості. І знову ми бачимо повішений, просто хлопчик, який десь сидить. Смерть дуже сподобалася. Помірність, до речі, теж сподобалася. Просто візуально сподобалася ця картинка. Диявол теж сподобався. Диявол може бути і таким. Вежа, знову ж таки, не відповідає класичній символіці. Тут нічого не руйнується. Гарнюня зірка. Місяць теж мені дуже сподобався. Сонечко, класне сонце, оця дитина і оці кольори, от це справді мені було до вподоби. Суд, ну таке. Світ дуже гарний, на мій погляд. Ну і далі, знову ж таки, у нас є фігурні карти, і це я просто їх окремо поклала, ці фігурні карти. Просто гарні картинки, гарні молоді азійські хлопці і дівчатка. Ось вони. Ну, просто гарні зображення. Ось вони є. І що ми бачимо далі? А далі ми бачимо, знову ж таки, гарні дівчатка і, власне, все. На цьому все. Тобто просто гарні дівчатка і все. Якщо ви володієте системою, то ви будете просто читати, що написано на карті, і тлумачити відповідно до класичного значення. Ось і все. Тобто це така от колекційна колода. Хоча, підкреслюю, старші аркани мені тут дуже сподобалися. Так, і ще одна колода. Тут мені просто сподобалися деякі карти. Буває таке, що я купую колоду через те, що мені сподобалося там кілька карт. Навіть таке буває.
Диявол, бачите, це, знову ж таки, забула, як називається. Хорор таро чи якось так. Ну, така готична, така моторошна колода. Диявол дуже гарний, дивіться, який маг. Тобто це для тих, хто полюбляє готику, різні моторошні такі зображення. Дуже сподобався блазень. Подивіться на оці ріжки. Подивіться. Оце просто, знаєте, цап відбувайло. Одне із значень старшого аркана блазень. І тут, знову ж таки, оцей цап відбувайло просто в усій своїй красі. Старший аркан світ. Ну, може бути, чому ні. Відлюдник, ну, достатньо такий класичний. Закохані теж сподобалися, тому що тут ми бачимо двох абсолютно таких різних, навіть протилежних істот, і вони поєднуються, бачите? Поєднання начебто протилежного. От зірка, я не знаю, чим керувався штучний інтелект, коли малював цю зірку, чесно. Колесо фортуни, ну тут істота, яка, мабуть, керує цим колесом долі, ну, може бути, нехай. Повішений. Ну, тут він хоча б не гойдається на гойдалці, а все-таки перебуває ось у такому незручному для себе стані, у стані жертви. Тобто тут більш-менш зображення ще таке сприйнятне. Колісниця, можливо. Смерть теж, чому ні? Так, це у нас паж Пентаклів чогось тут. Місяць теж непоганий. Суд. Нагадує, знаєте що? Нагадує мені грецький сюжет, там, де є три мойри, які керують долею. От, ну, так, можна, скажімо так, притягнути трошки сюди цей сюжет. Якось так. Сонце тут ось таке, ну, готичне, я б так сказала. Так, що тут ще є? Імператор, можливо. Верховна жриця теж сподобалася. Цілком підходить під образ жриці. Ієрофант. Ну, дивіться, Ієрофант, до речі, не дуже відрізняється від, на мій погляд, від імператора. Хіба що за віком. Бачите? Ну, є тут у Ієрофанта ці дві колони, але вони нічого тут не означають такого. Так, що у нас це? Помірність. От що це таке? Це якась, знову ж таки, фантазія ШІ. Імператриця. Гарна.
Вежа. Ну, просто якась така готична вежа. Справедливість. Знову ж таки, якийсь натяк на терези, але ці штуки не дуже схожі на терези, але нехай буде. Фігурні карти дуже сподобалися. Король жезлів. Бачите, лицар мечів, паж жезлів. Дуже-дуже така гарна готична королева пентаклів. Лицар пентаклів теж цілком відповідає, бо в нього тут така броня, такі оці лати і все це відповідає, скажімо так, класиці. Лицар кубків, ну от лицар кубків не дуже схожий на лицаря кубків, якщо чесно. Так, це у нас що ще у нас сила? Ну, теж так, під питанням. Дуже мені сподобався паж кубків. Знаєте чому? Нагадав мені співачку Джері Хейл. Подивіться, обличчя дуже схоже, немов з неї малювали. <laughs> Король пентаклів, теж дуже гарний. Король мечів, дуже стомлений, але все-таки король мечів. Королева жезлів, ну, теж нічого так. Королева мечів. Так, паж мечів. Так, король кубків, лицар жезлів. Дуже сподобалася ось така королева кубків. Зазвичай королеву кубків я взагалі не люблю, але ця мені от візуально вона мені до вподоби. Так, ну і тут у мене десь був паж пентаклів. Ну, таке теж під питанням. А далі тут взагалі, дивіться, туз мечів, далі шістка мечів. Про що це? Ні про що. Що це у нас? Трійка кубків. І що? Вісімка пентаклів. З чого тут видно, що це вісімка пентаклів? Тільки з підпису. Вісімка кубків, знову ж таки, просто кубок. Шістка кубків, теж тільки один келих і все. Сімка. Дев'ятка мечів. І що? Вісімка мечів. Тобто, так, четвірка пентаклів. Тобто тут просто зображення, створені штучним інтелектом, просто або меч, або келих, або жезл, і майже все. Шістка пентаклів. От про що це? Де тут шістка пентаклів? Я її не бачу. Тобто, знову ж таки, молодші аркани — це можна було з таким самим успіхом взагалі нічого не малювати, а просто написати там двійка жезлів, трійка кубків, десятка мечів і так далі. Тобто, бачите, тут, ну от, п'ятірка пентаклів. І що?
І нічого. Трійка пентаклів. Ну, тобто, знову ж таки, цю колоду я теж брала, скажімо так, під впливом емоцій, тому що мені сподобалися карти двору, вони справді гарні, ну і більш-менш можна їх віднести до класичних. І деякі старші аркани, не всі, але деякі старші аркани справді такі, ну, привабливі, я б сказала так. Ну і знову ж таки, я люблю темні колоди, готичні, тому мені ця колода була до вподоби. Особливо оцей от блазень, цап відбувайло і диявол. От, тобто теж такий колекційний варіант, хоча можна працювати зі старшими арканами, можна працювати з картами двору тощо. От, тому, дивіться, я ні до чого не закликаю, я просто пояснюю свою точку зору. Якщо вам подобаються колоди, створені за допомогою штучного інтелекту, то, будь ласка, ви можете ними користуватися, просто не забувайте про те, що це, знову ж таки, штучний інтелект. Він що намалював, те й намалював. Ось так. <laughs> Будьте дуже уважні до того, що саме зображено на цих картах. Або їх можна придбати в колекцію. Теж як варіант. На цьому все. До побачення.